Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему показникових рівнянь і розглянемо вже сьогодні середній рівень, тобто рівняння середнього рівня. Вони не важкі, нам треба буде згадати правила, як розв'язуються квадратні рівняння за допомогою дискримінанту, ну і взагалі означення степенів. Отже, номер 1. Починаємо з найпростіших наших рівнянь. Запишемо 2 в степені х дорівнює 5х. Все би було дуже гарно, якщо б ми мали з вами однакову основу. Так? Зазвичай на минулому році були такі рівняння, де ми зводили до однакової основи, тобто ось тут, щоб число у нас було або буква однакова, і тоді вже працювали саме зі степеню. Наразі ми бачимо, що у нас різні основи. Що ж нам тоді робити? Тоді ми з вами поділимо одну частину на іншу. І що я отримаю? Я запишу у вигляді дробу. Тобто 2 в степені х поділю на 5 в степені х. Буде дорівнювати одиниці. Чому буде дорівнювати одиниці, спитаєте ви? Та тому, що число 5 в степені х ми завжди можемо представити як 5 в степені х помножене на 1. Так, кожне число, кожну букву, кожний вираз ми можемо домножити на одиницю, і він не зміниться. Тому ось тут я забрала, тобто поділила на 5 в степені х, і в мене залишилась ось ця одиниця. От звідки вона у нас взялась. Добре. Далі ми знаємо, що за властивістю степенів, якщо в нас є основи, вони різні, але з однаковою степеню, ми можемо взяти цей вираз під один степінь. Тобто будемо мати ось такий вигляд, тому що степінь у нас однаковий. Дорівнює. І далі вже одиницю я представлю теж як 2 п'ятих, але в нульовому степені. Давайте з вами згадаємо, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Або одиницю я завжди можу представити будь-яким числом в нульовому степені. Наразі мені треба, щоб в мене основа була така, як і 2 п'ятих, тому я так і представила. А далі вже за властивістю показникових рівнянь. Якщо ми маємо однакові основи, ми їх просто знімаємо і вже працюємо безпосередньо з степеню. Тобто х буде дорівнювати нулю. Це було перше рівнянечко. Далі спробуємо ще таке. Друге рівняння. Запишемо 3 в степені х мінус 1 дорівнює 7 в степені х мінус 1.
Знову я бачу, що степінь у мене однаковий, так, х мінус 1. Тому я спробую поділити одну частину на іншу. І отримаю такий дріб. 3 в степені х мінус 1 поділити на 7 в степені х мінус 1 дорівнює одиниці. Чому одиниця у нас там залишається, я вам вже пояснила. Далі, так як у нас степінь однаковий, беру основу під один дріб. Одиницю далі я можу замінити як 3 сьомих в нульовому степені. Ну, а далі вже брати основу, так, у нас однакові вони, і записати лише тільки степені х-1 дорівнює 0. Отримали звичайне лінійне рівняння, переносимо відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Отримаємо х дорівнює одиниці. Мінус 1 я перенесла в іншу сторону і змінила знак. Отже, моя відповідь буде 1. Наступне рівняння або наступний номер. У нас же буде рівняння трішечки інакші. Будемо зводити все до однієї основи. Завдання не важке. Ви повинні розуміти, що це середній рівень і прям важких завдань немає. Це на всі ті правила, які ми з вами знаємо. Отже, в мене є 4 п'ятих в степені х. Далі теж дам дріб. От тепер мені треба оцю сторону звести до основи 4 п'ятих. Давайте з вами спробуємо. 25 і 16. Ось 25 шістнадцятих я ось тут запишу. Це в мене що? 25 – це 5 в другому степені. 5 на 5 дає 25. А 16 – це в мене 4 в другому степені. Тому оцей дріб я можу замінити дробом, який ми зараз з вами отримаємо. Дивіться, 5 четвертих. Далі я беру все під один степінь. Но мені ж то треба, щоб було 4 п'ятих. Давайте спочатку запишемо те, що ми отримали. 4 п'ятих в степені х дорівнює 5 четвертих в другому степені. І все б то було чудово і гарно, якщо б у нас були однакові основи. Вибачте, 5 четвертих. Ось 5 четвертих. Неправильно вам записала. Все було б чудово, якщо б у нас основи були рівні. Ми б одразу їх прибрали і працювали вже зі степенем. Але тут 4 п'ятих, а тут 5 четвертих. Давайте згадаємо, як нам зробити так, щоб дріб ми перевернули. Треба додати мінус у степінь, а саму дріб можна вже перегортати. Спробуємо. Перший дріб я залишу так, як є, 4 п'ятих х. Далі другий дріб перегортаю, буде 4 п'ятих в мінус другому степені вже. Бачу, що основи в мене однакові, тому починаю працювати зі степенем. Х буде дорівнювати мінус 2.
І це буде моя відповідь. Добре, спробуємо ще. Другий приклад. 1 третя в степені х мінус 2 дорівнює 27. Знову ж ви повинні розуміти, що тут крутиться все навколо або дроба 1 третя, або числа 3. І 27 – це в нас 3 в третьому степені, тобто 3 помножене на 3 і помножене на 3. Так, 3 на 3 дає 9, і 9 на 3 у нас буде 27. Ось воно де. Тобто 3 в третьому степені. Запишу це, тобто заміню число 27 числом зі степеню 3 в третьому степені. Ось так. Бачу знову, що нібито основи співпадають, але в першому випадку є дріб, а в другому просто число. То для того мені треба перегорнути або цю дріб, або цей дріб, так, або оце опустити донизу. Якщо я знову ж таки з трьох перших, ось так запишемо, буду робити дріб 1 третю, тобто перегортати, я сюди допишу мінус. 1 третя х мінус 2 дорівнює 1 третя в мінус вже третьому. Ви спитаєте, чому в мене там з'явилось 3 перших. Може, не спитаєте, може, ви і так розумієте, бо ми про це говорили і в тому році, і в цьому вже. Давайте з вами розбиратися. Число 3 завжди можна представити у вигляді дробу. Будь-яке ціле число можемо представити у вигляді дробу, якщо нам треба, тільки зі знаменником 1. Тому що 3 поділити на 1 – це буде 3. В даному випадку мені треба отримати дріб 1 третю. Тому я представляю ось так. Тепер для того, щоб її перекрутити, я ось так міняю чисельник зі знаменником, але степінь в мене стає від'ємний. Так як у мене була третя степінь, так буде мінус третя. І вже потім однакові основи я опускаю, тобто тут 1 третя і тут 1 третя я опускаю. Залишиться в мене х мінус 2 дорівнює мінус 3. Знову отримали звичайне лінійне рівняння, яке ми розв'язуємо шляхом переносу відомих частин в одну сторону, невідомих в іншу. В даному випадку х залишився в цій частині, в цій в мене було мінус 3, число мінус 2 я перенесла сюди і змінила знак, тобто додати 2. Що ми з вами маємо? Мінус 3 додати 2 – це буде мінус 1. І це буде моя відповідь. Так, рухаємось далі.
Так, третій приклад. Знову ж таки дріб у нас 2 дев'ятих в степені х мінус 3. Все це в нас дорівнює 4,5 в степені х додати 2. Хочу також зауважити, що якщо у вас звичайний дріб, ви весь дріб берете в дужки. Якщо це десятковий, можна нічого в дужки не брати, просто зверху дописувати степінь. Ну і що тепер ми з вами будемо робити? Давайте дивитися. Тобто або оце зводити до цього, або оце до цього. Ну, я візьмусь за десятковий дріб 4 дев'ятих. Ой, 4,5. Що це в мене таке? 4,5. Це в мене взагалі-то 45 сотих, ой, вибачте, десятих. Так, ну і спробуємо з вами скоротити 45 десятих, скільки це в нас вийде. Я поділю 45 і 10 на 5. 45 на 5 це буде 9, а 10 на 5 це буде 2. Отримую дріб 9 других. Заміню 2 дев'ятих. Тобто цю частину переписую так, як є. 2 дев'ятих в степені х відняти 3. Дорівнює. Ось тут 4,5 замінюю дробом 9 других. Степені х додати 2. Бачу, що основи в мене майже однакові, треба перевернути. Ну, я переверну ось цю. Можете перегортати будь-яку, немає значення, все рівно ви повинні в кінці отримати таку ж саму відповідь. Так, хай це буде 2 дев'ятих в степені вже мінус. І тут зверніть увагу, що ось це ми беремо в дужки. Тобто мінус перед усією степеню. Там буде змінюватися знак у нас і в цьому числі, і в цьому. Добре, основи однакові, прибираємо їх і працюємо лише зі степеню. Х мінус 3 дорівнює мінус, відкриваємо дужку, х додати 2. Перше, що мені треба зробити, розкрити ось тут дужку. Тому ліва частина в мене залишиться, права. Мінус мені каже, поміняй знаки в дужках на зворотні. Був х, стане мінус х, було додати 2, стане мінус 2. Тепер перенесу відомі в одну, невідомі в іншу. Тут був х, далі забираю цей мінус х, змінюю знак. Мінус 2. І ось цю мінус 3 перенесу, зміню знак. Буде плюс 3. Що ми з вами отримаємо? Х додати х буде 2х. Мінус 2 додати 3 буде 1. Х буде дорівнювати 1 друга або 0,5. Так, спробуємо останній приклад з цього номеру. Номер 4.
І він у нас виглядає так. Корінь з 5. Степінь ми маємо х додати 2 дорівнює 25 в степені х. Тут у нас є корінь, так, ви бачите, обидві частини нам треба якось то звести до або п'ятірки, або корня з 5. Ну, я буду зводити до п'ятірки. Дивіться, корінь з 5. Це 5 в степені 1 друга. Далі, ось це в мене 25, це в мене 5 в квадраті. Зараз я говорю саме про основу. Ми робимо однакові основи, але в кожної основи був ще степінь свій. Тому будьте уважні, будь ласка, корінь з 5, тобто оце внутрі, я замінюю на 5 в одній другій. 5 в степені 1 друга і беру це ще в х додати 2. Дорівнює. Далі 25 я замінюю як 5 в квадраті, і все це степінь х. Далі, за властивістю степеня, ви пам'ятаєте, що якщо на степінь підноситься до степеня, то степені між собою перемножаються. Тобто буде 5, тут же буде 1 друга, домножимо на х додати 2. Тут 5, 2 помножимо на х. Бачимо однакові основи п'ятірки, ми їх можемо просто зняти вже і працювати зі степенем. Запишемо 1 друга, х додати 2 дорівнює, що ми тут маємо 2х. 2х. Ну, давайте спробуємо тепер, знаєте що, ми не будемо розкривати дужки, я позбавлюсь від оцієї однієї другої. Так як ця частина в мене множиться, бачите, на одну другу, то я тоді ось тут поділю на неї, щоб її позбавитися. Тому буде х додати 2 дорівнює 2х поділити на 1 другу. І це за властивістю степеня в мене буде 2х помножу, дріб перегортаю, тому що ділення в дробах у нас нема, лише тільки є множення, так? А якщо на щось ділиться, то треба оце нам перегорнути. Добре, що я отримала? Х додати 2 дорівнює 4х. 2х на 2 – це 4х. Ну, а далі відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Х перенесла мінус 4х, додати, двійку перенесла сюди, буде мінус 2. Х відняти 4х – це буде мінус 3х, дорівнює мінус 2. Далі, позбавляюсь мінус трійки, це буде мінус 2 поділити на мінус 3. Мінуси в нас підуть, 2 на 3 залишиться. Х буде дорівнювати дробу 2 третіх.
Рухаємось далі. Наступна вправа – це номер 3 у нас буде. І розглянемо перший приклад цього номеру. Запишемо 16 в степені мінус х буде дорівнювати 32. І тут ми повинні згадати, що у нас є число 16, це у нас 2 в четвертому степені, а 32 – це в нас 2 в п'ятому степені. Тому я просто заміню свою основу, оце число і оце, так, на наші значення. 16 – це буде 2 в четвертому, але ще там був степінь у нас мінус х. Дорівнює 32 – це 2 в п'ятому степені. Так, далі. Спробую тут спростити. Це буде 2 в степені 4 помножимо на мінус х дорівнює 2 в п'ятому степені. Далі просто знімаємо наші основи двійки і залишиться у нас, одразу перемножу 4 на мінус х, мінус 4х дорівнює 5. І тоді х у нас буде дорівнювати мінус 5 четвертих або мінус 1,1 четверта. Це буде наша відповідь. Так, другий номер. 5 в степені х мінус 2. Все це в нас в степінь х мінус 5 дорівнює одиниці. Добре, що ми з вами будемо робити? Ну, по-перше, розкриємо оці дужки. Далі зведемо одиницю до степеня, тобто до основи 5. Спробуємо. 5 я запишу навіть так. Просто, що у нас, коли степінь підноситься до степеня, так, степінь у нас множиться. Тобто тут х мінус 2 помножимо на х мінус 5. Дорівнює одиницю я представлю у вигляді 5 в нульовому степені. Далі, коли я вже отримала однакові основи п'ятірки, я просто їх прибираю і виписую степінь. Х мінус 2 помножу на х мінус 5 буде дорівнювати 0. Давайте тепер подивимось, в якому випадку ми можемо отримати 0. Або коли оця дужка в мене буде дорівнювати 0, або оця. Так і запишемо х мінус 2 дорівнює 0, або х мінус 5 дорівнює 0. Звідси я можу знайти корені, тобто х буде дорівнювати 2, або х буде дорівнювати 5. І ми тут маємо два коріння. Відповідь 2 крапка з комою 5. Так, далі йдемо. Третій приклад.
Такого ж самого плану 4 в степені х мінус 4, все це у нас в степінь х мінус 2 дорівнює 1 четверта. Бачимо, для того, щоб нам зробити однакові основи, треба перегорнути оцей дріб. Ми вже знаємо, що для цього нам треба, так, зробити степінь від'ємну. Тому я випишу, що 4, спочатку степінь в степінь підноситься, тобто степені множаться, х мінус 4 на х мінус 2 дорівнює. І 1 четверта перегортаємо, це буде 4 перших в мінус першому степені. 4 перших в мінус першому. Так, що я тут маю? Це поки що так і залишу, щоб вам було зрозуміло. Оце в нас стає просто числом 4 в мінус першому степені. Чому? Тому що 4 поділити на 1 – це буде 4. Тому я одиницю просто прибираю і вже пишу мінус першої степені. Отримала однакові основи, прибираю їх і тепер виписую лише тільки степінь. Х мінус 4, х мінус 2 дорівнює мінус 1. Якщо б у нас ось тут був 0, то ми б з вами розглядали дві дужки. Так як у нас є число, то ми повинні розкрити дужки, і у нас з'явиться квадратне рівняння, яке ми з вами будемо розв'язувати. Давайте спробуємо. Спочатку я помножу всю цю дужку на х. Х на х – це буде х квадрат, х на мінус 2 – мінус 2х. Далі на мінус 4. Мінус 4 на х – мінус 4х, мінус 4 на мінус 2 – це буде плюс 8. Дорівнює мінус 1. Перетягую мінус одиницю в цей бік і спрощую тут ікси. Х квадрат, що я отримала мінус 2х, мінус 4х, мінус 6х, плюс 8, плюс 1 дорівнює 0. Спрощу х квадрат мінус 6х додати 9 дорівнює 0. А далі ми з вами згадуємо, що таке дискримінант. Так? Формула нашого дискримінанту – це b квадрат мінус 4ac. Чому я сюди її застосовую? Тому що у нас квадратне рівняння. Виписала формулу, далі підставляю b квадрат мінус 4ac, коефіцієнти. Ось це наш коефіцієнт А. Ось це наш коефіцієнт Б. І ось це коефіцієнт С. Тому я підставляю формулу b квадрат – це мінус 6 квадратів, мінус 4, бо в формулі 4 помножу на коефіцієнт А1 і на коефіцієнт С на плюс 9, або просто 9. Що я отримаю? Мінус 6 квадратів – це буде 36. Далі мінус 4 помножу на 9, це буде теж у нас 36.
36 відняти 36 дорівнює 0. Ви маєте пам'ятати, що якщо ми в квадратних рівняннях отримаємо такий випадок, коли дискримінант дорівнює 0, то корінь у нас буде 1, або два корені у нас будуть рівні, будемо застосовувати таку формулу: х у нас дорівнює мінус b поділене на 2а. Підставляємо. Наше b було мінус 6, якщо це мінус b, це мінус, мінус 6. Поділене на 2 помножимо на 1. А у нас одиниця. Що ми маємо? Мінус на мінус дає плюс, то буде 6, 2 на 1 – 2. 6 других – це буде в нас число 3. Отже, наша відповідь з цього рівняння х буде дорівнювати трійці. Рухаємось далі. Наступний у нас вид рівнянь, коли в нас степені не множаться, а додаються. Що робити тоді? Благо є в нас однакова основа, трійка, так, там різниця лише тільки в степенях. Що ж нам робити з таким рівнянням? Спробуємо розкласти 3 в степені х мінус 1 за властивістю степенів. Якщо на степені віднімаються, так, ви пам'ятаєте, що тоді це означає ось такий вигляд. Я запишу 3х мінус перший, це в нас 3 в степені х поділили на 3 в першому степені. Так? І за властивістю степенів, якщо у нас ось тут ділиться, то степені мають відніматися, тобто х віднімали одиницю. Далі, для того, щоб це було зручніше нам, я запишу риску дробу замість знаку ділення. Буде 3 в степені х поділимо на 3 в першому. Ось так. Добре, заміню оцей вираз 3 в степені х мінус 1 ось цим. 3 в степені х на 3 в першому. Просто 3 нехай буде. Додати 3 в степені х дорівнює 12. Далі я винесу за дужки те, що в нас є однакове в лівій частині. Це 3 в степені х. І що в мене залишиться? З першого це 1 третя додати, а ось тут залишається у нас одиниця. Тобто, якщо я розкрию свою дужку, 3х помножу на 1 третю, це буде 3х на 3, і 3х помножу на 1, це буде 3х. Далі дорівнює. І далі вже бачу, що в мене є число 12. Мені залишилось лише тільки в дужці трішки спростити. Давайте з вами спробуємо. Тобто 1 третя додати 1 буде 1,1 третя. Якщо я переведу це в правильний дріб, тобто, вибачте, в неправильний, в мене вийде 1 помножу на 3 – це 3, додати 1 – це 4 третіх. Отже, я отримаю такий вираз.
Замість оцієї дужки я підрахувала і отримала 4 третіх. Наступний мій крок, я позбудусь ось цього числа. Тобто оце 3 в степені х, я його виділю в цій стороні. Якщо тут множилось, то мені тепер треба поділити 12 на оцей дріб. Ось тут продовжу, це буде в мене 12 перших помножити, дріб перегортаю на 3 четвертих. Що ми з вами маємо? 12 і 4 скорочується 1, а тут 3. 3 помножу на 3 буде 9, 1 помножу на 1 – 1. І взагалі я отримала дев'ятку. Тобто мій вираз буде мати вигляд 3 в степені х дорівнює 9. Далі спробуємо працювати як в попередніх номерах. Мені треба знайти х. Для того, щоб мені це зробити, мені треба, щоб в мене основи були однакові. Дев'ятку я можу представити у вигляді трійки в другому степені. Заміню в рівнянні 3х дорівнює 3 в другому степені. Основи однакові, тому я можу їх зняти і записати, що мій х буде дорівнювати двійці. Спробуємо зробити подібне завдання. Рівняння у вас записано, це номер 2 з цього ж самого номеру. І далі спробуємо розбити нашу четвірку на... Отже, розбиваємо. 4 в степені х мінус 1 – це буде 4 в степені х поділити на 4 в першій. Далі додати. А ось 4 в степені х додати 1 – це буде 4 в степені х помножимо на 4 в першому степені. Тобто, за властивістю степенів, так, я мала б х, якщо тут ділити, відняти 1, ось воно. А тут, якщо у нас множиться степені, ми додаємо х додати 1. Далі винесу за дужку те, що в мене є однакове. Так, стоп, для початку я ось це запишу в вигляді дробу. 4 в степені х поділимо на 4, додати 4 в степені х помножимо на 4 дорівнює 17. За дужку виношу 4 в степені х. В дужці в мене буде 1 четверта, додати 4. Ось вона 4 залишилась, дорівнює 17. Далі 1 четверта додати 4 буде 4,1 четверта. Одразу переведу це в неправильний дріб. Це буде 4 додати, помножимо на 4 – 16 і 1 – 17 четвертих. Запишу замість дужки 4 в степені х помножимо на 17 четвертих дорівнює 17. Далі, так як в рівнянні в мене два множника множаться між собою, то я можу виділити 4х, поділивши оцю частину на оцей дріб. Одразу запишу 17 перших поділити на 17 четвертих. Ділення в дробах нема, тому другий дріб я перегортаю. Зауважу, що обов'язково ми перегортаємо саме другий дріб.
Тут в мене 17 скорочуються, отримали 4 перших або просто 4. Випишу, що в мене вийшло, 4х дорівнює 4. Завжди до будь-якого числа я можу приписати степінь 1. Тому моя відповідь в даному випадку буде х дорівнює одиниці.